Протистояння у темряві на вулиці Грушевського почало зникати освітлення. Єдиними джерелами світла певний час були вогнища, а ще прожектори силовиків, якими вони намагалися засліпити протестувальників. Водночас міліція повідомила, що за участь у сутичках, які почалися після народного віча у неділю, затримано 31 людину. В МВС наполягають, що бійці мають право стріляти навіть з вогнепальної зброї. На прямому зв'язку з гарячої точки України Ігор Бондаренко. Ігорю, добрий вечір. Яка ситуація на вулиці Грушевського зараз і які дані з приводу жертв? В нас є інформація, що ще одному журналісту поцілили в очі. Чи це правда?
Ну, насправді світло на вулиці Грушевського частково є, його немає біля стадіону «Динамо», де відбуваються головні події з лівого флангу. <coughs> Тут щойно відбулася ротація правоохоронців внутрішніх військ та «Беркуту». Вони відійшли трохи вище по пагорбу Маріїнському, і вийшло, що кордон піднявся десь метрів на 30. А точно так же і по вулиці Грушевського правоохоронці відійшли до Кабінету міністрів. Це дало змогу мітингувальникам підійти ближче, і тепер їхні барикади – це автобуси беркутівців, які згоріли напередодні. І зараз така більш психологічна атака, мітингувальники б'ють у бочки та по цим автобусам. Ну а правоохоронці взяли таку півгодинну перерву і жодним чином не реагували на те, що відбувається. Ну а зараз все нормально, все за планом, тобто салюти в бік правоохоронців, і правоохоронці у відповідь кидають шумові гранати. Насправді досить важко тут зорієнтуватися, досить багато локацій, де відбуваються події, і кількість постраждалих тут взагалі важко зорієнтуватися. Тут постійно під'їжджають і від'їжджають швидкі допомоги, тому я не можу вам підтвердити інформацію про те, що постраждав хтось із моїх колег. Але люди постійно від'їжджають, ну, поранені люди постійно від'їжджають до лікарні. Ну, а самі активісти, самі радикально налаштовані євромайданівці, от у нас склалося враження, не всі знають, що вони взагалі хочуть сьогодні. А зараз ви що будете робити? Яка ваша задача?
<coughs> Не знаю. Ну, що зазвичай. Стоїмо, щоб не проривались.
Ну, а в 200 метрах звідси розташована філармонія, в якій Національний академічний Академічний, перепрошую, дають концерт, виконують твори Шостаковича та Моцарта. І от і петарди, вибухи і крики поціновувачам великих композиторів ну, не заважало це слухати класичну музику.
Было очень ощущение соединения музыки, то, что происходило там, в зале, и то, что было на улице. Такое ощущение было, что это то, что вечно, а то, что там происходит, это тоже вечность, но это, ну, как бы оно пройдет и будет что-то хорошее, здоровое, мирное.
А зараз на Європейській площі велика кількість автомобілів. Це приїжджають, з'їжджаються сюди кияни. Вони перевдягаються, надягають каски, маски і йдуть на власні очі подивитися, що саме зараз відбувається на вулиці Грушевського. Протистояння зараз триває і воно посилюється час від часу.
Ігорю, а яка доля катапульти, яку змайстрували мітингувальники? Ти її бачив?
Так, катапульту дійсно там 2 години десь майстрували і були навіть десь, ну, з інтернету скачали, як її там будувати. Вони спробували закинути туди пляшку із водою. Говорили, що метрів на 200 має полетіти, але ну, і метрів 10 вона не пролетіла, тому вирішили відмовитися від цієї ідеї, бо вона була б дуже небезпечна, якщо почали кидати каміння, і воно потрапляло б просто у звичайних людей, тому її от розібрали. Вона була таким більш психологічною такою атакою на правоохоронців. Ну, її розібрали, тобто зараз доля її невідома. Студія.
Дякую, це був Ігор Бондаренко з вулиці Грушевського, куди стікаються люди з усього Києва і не тільки Києва, де доволі велелюдно на цю мить.